Чи будуть працювати електричні грілки із зарядною станцією? Перевіряємо. Почнемо з електричного чобітка. Пройшло п'ять хвилин, воно вже тепле, можна користуватись. Ой, клас. Зовні матеріал фліс, всередині плюш, тому навіть без ввімкнення воно дуже тепле і комфортно, можна кайфувати і без електроенергії. Чобіток має три температурних режими. Якщо ви в ньому заснете, не хвилюйтеся, через півтори години воно вимкнеться. Потужність всього сто ват, тому вашу зарядну станцію воно їсти багато не буде. Тестуємо електричну ковдру. Розмір ковдри сто вісімдесят на сто тридцять сантиметрів. Підключаємо. Думаю, нагріється хвилин за десять. Зараз перевіримо.
A few moments later.
З часом помилився, ковдра приємно здивувала, три хвилини і вже дуже тепле. Матеріал мікроплюш супер м'який. Не хвилюйтеся, засинайте з нею спокійно, три години вона сама вимкнеться. Потужність ковдри сто двадцять ват, тож вашу зарядну станцію сильно їсти не буде. Ну і наостанок тестуємо подушку. п'ять хвилин, вона повністю нагрілася, можемо використовувати. До речі, чохол з подушки знімний, тож можна спокійно діставати і прати. Цю подушку можна класти під спину, на ній, звичайно, можна лежати або просто грітися від неї. Подушка має два температурних режими, а потужність всього вісімдесят ват. Ну якщо вже дуже холодно, включайте все одразу.